Вам подобається ваша професія? Це те, що доводиться бачити.
Іноді доводиться одягати шори. Часто. Детектив Вільям Сомерсет шукає вихіду.
Та йдеш на пенсію. Ще 6 днів і все.
Давно тут мешкаєте?
Дуже давно. Детектив Девід Мілс шукає свій шлях. Ми працюватимемо разом щогодини до моєї відставки. Я покажу тобі, хто друзі, а хто вороги.
Я працюю у відділі розслідувань убивств 5 років.
Але не тут. Тепер.
Пані та панове, у нас убивство.
Їх залучено у гру. Жодних відбитків і жодних свідків.
Ні.
Єдине, що ми знаємо, це те, що вбивця божевільний. Там, де ціна гріха – це смерть. Сім смертних гріхів: ненаситність, жадоба, лінь, гнів, гординя, хіть та заздрість.
Ви захочете подивитися. Ніхто нічого не чіпає.
Сім. Буде ще п'ять.
Тіло знайшли у вівторок вранці.
Ненавиджу це місто.
Хто на таке здатен?
Це буде визначення суворої справедливості.
Є ще два тіла, дві жертви.
Цей хлопець послідовний, неемоційний і, що найгірше, терплячий.
Глузує з нас. У нього був пістолет.
До завершення його задуму лишилося ще два вбивства.
Гей! Покінчимо з цим.
Бред Піт, Морган Фрімен, Гвінет Пелтроу.
Ви коли-небудь бачили щось схоже?
Ні. Сім.
Хай той, хто без гріха, спробує вижити.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.